В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Урочиста церемонія вручення дипломів випускникам бакалавра Ізмаїльського державного гуманітарного університету. В Ізмаїлі відбувся благодійний ярмарок і концерт. Розпочалося промислове поповнення озера Катлабух. З вами у студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на четверте липня орієнтовно такі. один мільйон двісті сорок дві тисячі десять осіб особового складу, десять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім танків, двадцять дві тисячі дев'ятсот сорок шість одиниць бойових броньованих машин, двадцять дев'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять артилерійських систем, одна тисяча чотириста двадцять вісім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто дев'яносто один засіб протиповітряної оборони, чотириста двадцять літаків, триста сорок гелікоптерів, сорок три тисячі триста три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі чотириста тридцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот двадцять п'ять одиниць спеціальної техніки. У ніч на четверте липня російські війська атакували Київ. У місті працювало П П О. Уламки збитих дронів впали щонайменше на тринадцяти локаціях у різних районах столиці, спричинивши пожежі в житлових кварталах, складських приміщеннях та приватному секторі. Це був один із найбільш масштабних повітряних ударів. Загалом п'ятсот п'ятдесят цілей, із них щонайменше триста тридцять російсько-іранські шахеди. Були застосовані також ракети, зокрема балістичні. Найбільше постраждали Солом'янський, Дарницький, Шевченківський, Святошинський і Дніпровський райони. Станом на ранок відомо про двадцяти трьох постраждалих, з них чотирнадцять госпіталізовано, інші отримали допомогу амбулаторно. Через обстріл пошкоджено залізничну інфраструктуру, потяги затримуються, Київ-Сіті Експрес працює частково. У результаті нічної атаки ворога на столицю також пошкоджені п'ять автомобілів швидкої допомоги, які виїжджали на виклики до постраждалих мешканців Києва. Серед медиків поранених немає. третього липня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася зворушлива та довгоочікувана подія – вручення дипломів бакалавра випускникам факультету управління, адміністрування та інформаційної діяльності. У стінах актової зали зібралися випускники, викладачі, рідні та почесні гості, аби розділити цю мить радості, вдячності та гордості. Деталі у сюжеті.
третього липня в актовій залі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулася одна з найочікуваніших і найемоційніших подій студентського життя – урочисте вручення дипломів випускникам бакалавра факультету управління, адміністрування та інформаційної діяльності.
Сьогодні день, коли кожен може пишатися своїми досягненнями, згадати найяскравіші миті свого студентського життя і сказати собі і один одному: ми це.
Зробили!
На святі були присутні викладачі, студенти, почесні гості, батьки та всі охочі, хто прийшов розділити радість цього дня з випускниками. Захід розпочався з хвилини мовчання в пам'ять про полеглих героїв, завдяки яким сьогоднішнє покоління має можливість навчатися, розвиватися та будувати майбутнє в незалежній Україні. Присутні вшанували тих, хто віддав своє життя за свободу, гідність та мир. Після хвилини мовчання урочисто пролунав державний гімн України, що об'єднав усіх у спільному почутті гордості за свою країну. Цей день став особливим етапом в житті молодих фахівців, які пройшли захопливий, наповнений новими знаннями, знайомствами та викликами шлях. Для них це не просто завершення навчання, це початок нового етапу, сповненого перспектив та можливостей.
Мені найбільше сподобався, напевно, перший курс. Ем, напевно, тому що тоді не було дистанційки, і ми всі були разом. Була перша сесія наймоя найулюбленіша. Вона пройшла очно, все я здала добре.
Звучали щирі вітальні слова, лунали оплески, вручались символічні подарунки. В атмосфері панував святковий настрій, теплі посмішки, сльози радості та спогади про незабутні роки навчання. Викладачі з гордістю представляли своїх випускників, наголошуючи на їхніх численних здобутках, наукових досягненнях, перемогах у конкурсах та активній участі у студентському житті.
Побажати всім нашим випускникам, щоб ви знайшли своє місце в житті, щоб ви були надзвичайно щасливими, щоб кожна мить в вашому житті приносила вам задоволення. Це стосується не тільки кар'єри, а це стосується і вашого особистого життя.
Почесні гості та педагоги зверталися з напутніми словами, бажаючи випускникам професійного зростання, віри в себе та успіхів на обраному шляху.
Щоб ви якнайшвидше почали жити своє мирне, красиве, багатобарвне, щасливе і довге життя. У вас все для цього є: молодість, таланти, компетентності, які ви тут з нами отримали, наполегливість. Я хочу, щоб ви не втрачали віру.
Варто пам'ятати, за кожним успіхом випускника щоденна підтримка та турбота батьків. Саме вони були поруч у найважчі моменти, вчили не здаватися та щиро раділи кожній перемозі. У день вручення дипломів слова подяки лунали і на їхню адресу, як визнання тієї важливої ролі, яку вони відіграли на цьому непростому, але вкрай важливому шляху.
Шановні е, наші батьки, я знаю, що тут присутні батьки, я хочу звернутися до вас і сказати вам дякую. Дякую за те, що ви трансформували цих дітей в таку, е, в таке велике серце. Я хочу подякувати вам за те, що ви протягом цих чотирьох років все ж таки підтримували їх. Я хочу попросити вас, щоб ви з легкою душою відпускали своїх дітей у той великий світ, який не завжди є справедливим, але вони сильні. Вірте в них, бо я в них вірю. Удачі всім!
Ця урочиста подія стала справжнім святом подяк, гордості та натхнення і ще одним яскравим спогадом у скарбничці студентських років. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.
В Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся благодійний ярмарок і концерт. Лунали патріотичні пісні про Україну, мир і перемогу. А кожен бажаючий міг придбати сувеніри ручної роботи та задонатити на зе ес у. Подробиці дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся концерт та ярмарок на підтримку Збройних сил України. Захід присвятили Дню Конституції України. Зі святом присутніх привітав тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира військової частини А двадцять три сімдесят два з психологічної підтримки персоналу Ілля Сидоренко.
Саме в ці часи, в цю мить вирішується доля нашої країни, наше право на майбутнє. Ми маємо кожну хвилину цінувати тих, хто на лінії бойового зіткнення та далеко від неї кожну мить кожної хвилини відстоює ці права. Ми дякуємо кожному громадянину України, хто нам допомагає, хто підтримує нас. Дякуємо всім, хто бачить вільну і незалежну Україну в майбутньому, в їх законних кордонах.
До участі у концерті долучились солісти та вокалісти обласного центру національних культур, а також юні таланти міста. Перед присутніми виступили Сергій Нейчев, Феодора Куртєва, Ася Некраха, Анастасія Христова, народний вокальний ансамбль «Гармонія», керівник Євгенія Нейчева.
Україно, в тебе віримо ми, Україно, ти нашого роду колиска жива. Україно, не поставить ніхто на коліна, бо ти маєш на щастя високі права. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Також виступили солісти зразкового народного ансамблю «Капітошка», керівник Наталія Захар'єва, хоровий ансамбль «Еф Де», керівник Наталія Кухар та вихованці школи мистецтв імені Сергія Малаховського.
Купив на рибку тато грамофон. З трубою він модний та На стелі вже танцює наш плафон. Всі разом граємо ми джаз.
Як нібус. Ай, чому ти очима бень, барабень, то ганяй, лінія літро, качай таксі, уночі або днем хочеш, підійдем ближче в центр, погляди, заберем, бери себе в руки, не клич, суку, суку, ти зі мною.
Повітряний змій, чи прагнеш ти змін? Чи думав ти стати вільним, то скажи вже скільки разів. Повітряний змій. Забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.
Жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Вірші зачитали учасники театральної студії «Емоція» Палацу культури імені Тараса Шевченка Ксенія Данилова, Таїсія Москалюк та Ольга Георгиця.
Україну відбудуєм, стане краще, ніж було. Вір, станеться диво. Вір, щастя прийде, бо сам Господь всесильний нам долю кує.
Як часто ми дивимось вгору, чекаєм ясний зорепад, чи рибку злотаву з моря, чи інших чарівних принад. А диво насправді не в мріях, і справжні ясні чудеса насправді приховані в діях, не пустять зірки небеса.
У мене є право на цілі та мрії. У мене є право на так і на ні. Не річ, не трофей, апріорі безцінна. Сьогодні у сльози, а завтра в танок. Дружина, донька, працівниця, людина. Так само, як тисячі різних жінок.
Паралельно концерту працював благодійний ярмарок. На ньому можна було придбати вироби ручної роботи патріотичної тематики, ексклюзивну хендмейд-продукцію ізмаїльських майстринь, патріотичні екошопери, фартухи та сувеніри. Усі зібрані кошти під час концерту та ярмарку волонтери передадуть на потреби Збройних сил України. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Розпочалося примусове поповнення озера Катлабух. Ситуація з водою стала загрозливою через посуху та спеку. Воду перекачують насосами, аби не допустити зневоднення сіл і погіршення екології. Деталі у сюжеті.
Розпочалося примусове поповнення озера Катлабух. Введено в роботу головну насосну станцію Суворівської зрошувальної системи Ізмаїльського управління водного господарства. Задіяно два насосні агрегати. Причина – критичне зниження рівня води в озері через тривалу відсутність опадів, високі температури та загальне погіршення гідрологічної ситуації в регіоні. Поточний рівень води наблизився до мертвого об'єму, що безпосередньо загрожує стабільному водопостачанню населених пунктів, функціонуванню насосних станцій, зрошенню сільськогосподарських угідь, стану ґрунтів та екологічній рівновазі усього Придунав'я. Примусове наповнення – вимушений тимчасовий захід, спрямований на стабілізацію ситуації та недопущення колапсу систем життєзабезпечення. Моніторингові дані свідчать про щоденне погіршення показників, тому рішення реалізовано без зволікань. Захід не є остаточним вирішенням проблеми. Необхідне продовження комплексного аналізу, технічний супровід, ефективне використання ресурсів і розробка довгострокової стратегії з управління водними ресурсами у Придунав'ї. Робота триває. Лілія Кострова сумісно з прес-службою райдержадміністрації.
Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля сорок одна гривня сорок дві копійки, продаж сорок одна гривня дев'яносто сім копійок. Євро купівля сорок вісім гривень вісімдесят копійок, продаж сорок дев'ять гривень п'ятдесят сім копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу п'ятого липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять двадцять градусів, вдень тридцять два тридцять чотири градуси. В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків шість двадцять метрів на секунду. Температура вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять два двадцять три градуси, вдень двадцять дев'ять тридцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та в соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі в наступних випусках.